Добрий ранок. Сьогодні почався о восьмій годині і в нас зразу гості. Прямо в дверях, як завжди, Борис по традиції. Так, в нього стоять на, на столі кабачки, він їх не їсть. Ну от, а з рук нарізані. Боря, то я жарити мала, смажити. Капусточку теж будеш? Я встала, вийшла раніше трохи. Дивлюсь, нема, кабачки лежать. Думала, що він в ліс пішов. Да? А ти не пішов? На. Так що? Голубців не буде. Він так дихає смішно. І слюньки капають. На, на. Все, давай я йому кукурузи дам. Що з тої капусти? Ой! Давай, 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 назад. Давай. О! Фу. Хай їсть. І ще потім за ним пташки доїдають. Голодний такий прийшов. Цікаво, тих кабачків не хоче. Йде мимо. І зразу в двері, щоб я йому винесла щось смачніше. Але з рук кабачки їсть. Хитрий.
Треба бігти по яблучка для нього. Та, видно, що роги він ще не до кінця обчухав. Та, цей ріг вже обчухав, а той ще ні. Може, піде в ліс. Да, Борис, підеш вже в ліс? Красоту наводити. Я не можу з нього. Йду по яблучка, Борис, йду по яблучка.
Ох, ти. Що ти на мене щолкаєш? Я тобі яблука принесла. Бігала, спортом займалася. От Борис найкращий будильник. Я встала така, вийшла, подивилася в вікно, кабачки є, Бориса не видно. Пішла далі спати. А отак побачиш, що він є. Все, вже й побігала. Недалеко, але побігала. Так, Боря, ти, ти так смачно їш, я теж хочу. Ото моє буде. І то моє буде. А то тобі. Я що? Які гарні вже яблучка. Але гнилі, дуже багато падає гнилих вже з дерева. Але справді солодкі. Кукурузу всю з'їв. А тепер так, якщо вивішую речі на шнурок, треба з половини відсувати, бо вдруг Борис прийде. От, ці яблука хороші. Ой, що, Боря, бігти по каву? Чи ти вже йдеш? Чи я ще встигну з тобою каву попити? Він каже, ні, їж зранку яблучко. Що, вчора мені букетик на рогах приніс? А огірки принесеш? Щоб я вже мала повний комплект? Але він зовсім інший. От помінявся характер, якийсь обережний, насторожений. Все, вже не хоче яблук. Ну, будеш? Все, ні. От дуже цікаво, що більше, ніж він хоче, ніж йому треба, він не їсть. От. Все. Дай, Борис, я тобі тут поставлю. Раніше він на собак не так реагував, якось так. Ну, просто послухаю і все. А зараз от прислуховується до кожного гавку. От видно, що інстинкти вони загострюються, і зовсім інший характер в нього.
Ну, хоча чути по всьому, що вони дуже далеко, але він дуже насторожений. Та видно, що от зараз йому в ліс йти, <laughs> і воно все загострюється. Так. Борис вже Борис. Серйозний хлопець, да? Навіть яблучко не хоче. Або він ще щось чує, що ми не чуємо. Це він добре чує. Він так витягнувся, так спинку прогнув. Така стойка в нього. А що йому робити? Він близько на нас. Все. Що, Борис, все? Дивись, тут кукурузка є. А, голодний, голодний. То, то вже так все. Буде треба ще купити десять кілограм. Не знаю, ще скільки раз він прийде. А чи хтось питався, яка в нього шкурка? Така тверденька. Та ну і роги вже теж стали тверді. Вже видно. Не розвертається, йому важко щось. І повільне.
Треба туди. На, Борис, туди. М? Давай, отак, щоб тобі не падало. Вже страшно його гладити. Все. Я не знаю, що він там побачив, почув. Ну, щось бачить або чує, вухом так водить. Все, Борис, так? Їж, мій хороший, їж. Тобі треба сила. Поїж ще трошки кукурузки. Не знаю, коли ти ще прийдеш. О, їж, мій хороший. О, все. Будеш ще їсти? Да. Так що поїсть і піде собі. Так що всім дякую за перегляд, ваші коментарі. Всім до побачення.